Для того, щоб показати в Криму нібито лояльність регіону.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповідає, попри залякування, місцеве населення на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини намагається не взаємодіяти з окупаційною владою та колаборантами.
Одні й ті ж самі особи, які задіяні в інтерв'ю, там, де вони розповідають, як чудово при Росії стало, але не наводять жодного факту, чому саме так. На жаль, є випадки, коли людей просто тиснуть, кажуть, що якщо вони не будуть приймати участь в цих виборах, то буде 100% фільтрація, будуть обшуки, будуть затримання, будуть інші негативні наслідки. Люди залякані.
Окупаційна російська влада не оприлюднила результатів першого етапу так званого дострокового голосування на виборах президента РФ, яке тривало з 27 по 29 лютого у частині населених пунктів тимчасово окупованого лівобережжя. За словами експерта Причорноморського центру політичних і соціальних досліджень Володимира Молчанова, результати подібного псевдоголосування не будуть відповідати жодним математичним підрахункам.
Вони не будуть повідомляти ніякі результати до того, як завершиться вся ця кампанія, тобто до кінця березня ми нічого не дізнаємось. Ну, вони ж хоч і виставу роблять, але все ж дотримуються якихось формальних норм свого закону про вибори. Хоча основні норми цього закону на Херсонщині взагалі не те, що не дотримуються, вони просто ігноруються. Тут, наприклад, для голосування не потрібен російський паспорт, достатньо просто будь-якого посвідчення особи, наприклад, українського паспорту або українського посвідчення особи без громадянства.
Розтягненість у часі так званих дострокових виборів президента РФ на тимчасово окупованому лівобережжі Володимир Молчанов пояснює бажанням окупаційної влади фальсифікувати результати виборчого процесу.
Роблять це дострокове голосування заради різних сюжетів, картинок. Ось останні, наприклад, з села Вільного Генічеського району, де стоїть юрба усміхнених, як завжди, у них на цих картинках. Чи то виборців, чи то не виборців, невідомих людей. Скоріш за все, там є не місцеві, тому що багато молоді. Потім кадр переключається на вкидання бюлетеня в скриньку, скринька пуста, що цікаво. Тобто постановка, так би мовити, неякісна. Але саме такі кадри, їх будуть десятки з різних населених пунктів, які створять ілюзію, яка потрібна Сальдо, звичайно, для утримання себе на посаді.
ілюзії якоїсь масової підтримки.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсонщина.